Друзі, всім привіт! Відео довго дуже не було. Саме через те, що у нас іде повномасштабна війна. І, чесно кажучи, якийсь контент випускати чи щось робити, творити просто немає ніякого натхнення. Та й взагалі на тлі цих подій займатися якимись пошуковими роботами, пошуками чи рибальством, чесно кажучи, не дуже є бажання. Але для того, щоб хоч якось підтримати канал, щоб він хоч трошки підтримувався, буду потрохи відновлювати роботу. Сьогодні маю надію, що в мене вийде щось знайти.
Сьогодні я виїхав на коп перевірити місцину. Чесно кажучи, їхав навмання, просто десь знайти якесь поле та походити в надії щось знайти. Їхав, зупинився, бачив машину, побачив камрада і здивувався, бо місцевість була взагалі, ну, така, як то кажуть, зовсім непримітною, і я б сказав би, що тут ніколи нічого не було. Але поспілкувався з камрадом, він знайшов копійчину Російської імперії. Ну, я з ним поговорив трішки і вирішив теж зупинитись і покопати. Дістав свого квеста та ось ходжу. Що вам сказати? Навіть не уявляв, що можна на такій місцевості щось знайти. Знахідки різноманітні, покружляли. Більш він нічого не знайшов. Я знайшов ще копійчину, теж царизм. Зараз вам її навіть показувати не буду, бо вона дуже закисша. І камрад був змушений їхати додому, а я залишився. І ви знаєте, не дарма. Трошки роздивився, знайшли ми тут кераміку, до того різну, і навіть не можемо уявити, що це тут могло бути. Ну, я так доходжу логічно, що це, можливо, була корчма або якийсь маленький генделик. Знаходжу тут цвяхи старі, також вушко від замка.
Копійчушку ще одну знайшов. Олексія II, мабуть. Взагалі-то прикріплю фото до відео. Ну, як вже їх помию. Ну, а зараз не буду вам палити просто місцину. Буду включатися, якщо будуть знахідки. Так що, такі справи. Контент після нападу Росії на Україну просто не може бути російським. Ну, я так вважаю. Тому він буде віднині лише українською. Кого щось не влаштовує, я нікого не тримаю. Все, друзі, завершив свій коп. Це перший коп за великий час, як то кажуть, допався. Дуже багато чого копав. Втомився, замурзався. Зараз вам коротко покажу, що викопав, яка кераміка була знайдена, які знахідки були наштовхуючі, ну і, звісно, монети, які я знайшов. Так, друзі, дивіться, пів підкови. Це залізяча, так, кераміка товста, що я і казав, по царині. Але є ось така чорна, схожа на черняхівську. Так, купа цвяхів. Метал, знов цвяхи. Цвяхи дуже наштовхують на те, що там була колись якась оселя, дім або, можливо, якийсь гендель. Так, і ось те, що я казав, знайдена була завіса стара кована. Так, це все залізяча. Ось іще кераміка. Бачите, да, скільки кераміки. І це я вам просто як для огляду. Так, і чому було зроблено припущення, що там був якийсь ганделик або корчма. Бачите, яка старе скло. Схоже на царське. Ну, принаймні тих часів, бо дуже товстелезні стінки і дно. Так, це, мені здається, що від зброї. Якщо не так.
Якщо не так, виправте або скажіть, від чого. Мені здається, що це був курок. Дуже на це схоже. Але це не точно. Так, і зараз, друзі, покажу вам свою хабарницю. Так. Ось три монетки царські, всі царські. Так, капусту я вам показував. Це ось одна копійка Олексія Другого. Маленька, але приємно. Ну, а цю я навіть не знаю, що це. Просто не видно, закисла. Відмию, вставлю в відео. Ось такі знахідки. Вважаю, що коп просто вдався. Вважаю, що заслуговую на лайк відео. Буду потрошку виводити канал з ступора. Життя продовжується. Війну ми обов'язково виграємо. На все добре, до нових відео.